Котик, як ти думаєш, е, чому в Україні під час російсько-української війни діти говорять російською мовою?
На мою думку, тому що недолугі батьки, недалекоглядні батьки продовжують з дітьми, по-перше, говорити російською, по-друге, не обмежувати споживання російськомовного контенту цими дітьми через гаджети. Тобто ті самі мультики, ютуби, тіктоки і тому подібне. І, як на мене, це один із найбільш демотивуючих факторів. Ну, особисто для мене. Перше – це корупція, друге – це російськомовні діти. І, звісно, я не звинувачую в цьому дітей. У мене тільки одна, од, од, одна претензія до їхніх горе-батьків. Просто до якого майбутнього готують е- ці батьки своїх дітей? До того, що після цієї страшної війни ми знову замиримо з Рашкою і там якісь позиції російської мови повернуться у нас в країні, ну це бред повний, цього не буде вже ніколи, про це потрібно забути. По-друге, говорити російською зараз, ну, для мене це просто якийсь крінж. А по-друге, в довгостроковій перспективі це буде непопулярно, це буде е, мовітоном е, і просто якимсь несмаком. От взагалі, от зараз російська наскільки ріже вухо, для мене це говорити російською, наче, ну, їсти лайно, вибачте за таке порівняння. І е, в майбутньому е, ти не зможеш ні зайняти ніяку адекватну керуючу посаду, якщо твоя мова буде, вперш за все, російською і українською ти будеш потякать соу-соу. Е, Друге, ти не зможеш здобути нормальну освіту, тому що освіта в Україні вища, в першу чергу, буде тільки українською, ну, або там англійською, якась специфічні там фахові спеціальності. І, як на мене, ну, все-таки в суспільстві є запит на український, україномовний простір, і е, хочеться, щоб цього україномовного простору було більше, а не менше.
Ну, люди кажуть отак, що ем, мова – це просто засіб спілкування. От чому я не можу? Я люблю Україну, я патріот, ну просто я е, говорю російською вдома, тихенько, ну що тут такого? Я ж не порушую закон.
Ні. Е, як на мене, це трішки невірне твердження. Мова – це як е, засіб самоідентифікації. Якою ти мовою говориш на підсвідомому рівні до того народу, до того етносу, до той, до тієї національності ти себе і відносиш.
Угу.
Якщо ти говориш українською, ти себе в глибині душі на підсвідомому рівні е, самоідентифікуєш, позиціонуєш як українцем, як частинкою україноцентристського світу.
Якщо ти говориш російською, як би ти себе не обманював, як би ти не намагався репрезентувати себе серед інших людей, на підсвідомому рівні ти себе будеш відчувати частинкою руського міра. І щоб там не розмовля... не, не розказували деякі недолугі медійні особи про те, що є російська, українська, є харківський діалект, одеський говор, це все діч. Є українська мова, є російська мова і є благодатний суржик. Але суржик – це окрема тема. Тому говоріть українською, будьте українцями і навчайте і говоріть з дітьми українськими. Ю. Ї.